В даній е, ситуації карта каже про тимчасову зупинку. Буде відчуття як падіння у прірву нещастя. Нестабільна ситуація може бути і на роботі, і вдома. Хочу запитати, що тут допоможе. Десятка пентаклів, знову таки, да? Карта каже про те, що ви ще не готові гідно зустріти успіх. Не ризикуйте тут марно, да? А, тут не, не заграйтеся в якусь азартну гру, наприклад, да? Котра може змінити, навіть вдача в азартній грі може змінити ваше життя не в кращу сторону. О, тут е, притримайте свої гроші, дивіться, тому що прибуток може піти так же легко, як і прийшов. Треба поставити собі мету і розуміти, що треба вперто трудитися задля досягнення її. Іноді, дивіться, зверніть увагу обов'язково на своє здоров'я. Іноді ця карта каже про а, фізичну смерть.